Ну що ж, всім вітання, everybody, я NexusMan, і сьогодні завершальний етап, остання місія в Medal of Honor в рубриці Retro Game. Погнали! Сьогодні ми вже нарешті все-таки доберемося до того заводу V-2 і будемо знищувати його і знищувати саму ракету V-2. Увага, спойлер. Так, що там у нас по зброї? Базука, гранати. Ага, і дробаш. Починається. Що це за перегони? Ох. Мінусуємо. Так, там нема нікого. А там є хтось. А ми їм туди гранатку. Бачення. І ще одну. А диви, ще живі. Зарази. Ще живі. Двоє навіть живі. Чекай, ну якщо ми з цієї сторони гранату кинемо. Так, ось убили. Хо-хо-хо! Вподобайка обов'язково за гранату. Бо хто знає на стрімах і бачив, як я кидаю гранати, то це була найкраща граната, мабуть, за всі мої стріми і все моє існування на Ютубі. Просто мінус 3. Мінус 3. Їх 3 було внизу. Мінус 3. 3 мінуси. <clears throat> То ти диви. Полізу по бинтик. Забрав бинтик.
Так. А що нам по завданню? Коротше, якусь документацію треба знайти. Контроль управління ФАУ-1. Відкрити якісь двері і знайти щось, якісь там, коротше, якусь локацію. Ну, все зрозуміло. Де він? Мав би бути тут внизу. Так, а стоп, а гранати так пролітають. А! <laughs> От вам наглядний приклад, як я вмію кидати гранати. В будь-якій грі. Мінус. І ще одну контрольну. Та вибухай вже, ти йо-моє. Так, що там хтось стріляє. Але ученець майстером. Ти подиви на нього, ти ба. Я тут. До побачення. Так, де наш дробаш? Та ти, диви. Ага, на випередження стріляв. Так, я тут нічого не пропустив. Пропустив. Набої забрати.
Ага. Ага. Я почув. Зразу це все знищити. Оп. Ну тут сама проситься. Побачення. Що, гранатку вам? На десерт. Ти забув, що об двері гранати вибухають. Було б зараз хохма. Одного гепнув, а другого не зачепили. Так. Забираємо документи. А, target list. Це цілі, по яким ми хотіли, мали гепати ФАУ-2. Забрали target list. Для мене таргет це щось типу ці таргетологи, що в інтернетах ото ваших тих крутяться. Так, відкритий люк. І панель керування зірвати, чи що? А, launch. Панелька запуску. Панелька запуску. Граната! Він що, встиг її відкинути? От гад. Що встиг її відкинути? Ого, ого! Ого! Що вас так багато? А я один. Джиммі Паттерсон. Ніхрена собі вони тут просажують. Так, як тут? Туди, туди. Ага.
Я піду спочатку сюди. Заберу набої і заберу аптеку. Вбив. Ух. Щось вони тут дуже добре так само смалять. Та йой! Китайський геймпад мені в руки. Так. Тих вчених вбили, завдання всі зробили. Спускаємося в підвал. Так, що вам зараз покажу, поки то все вантажиться. Мені трошки незручно грати не тільки через китайський геймпад, а через те, що дехто в мене припаркувався отут на колінках. Так що... <gasps> Машка, ти це бачила? Дві зірочки. Придеться перепроходити. Машці вподобаєчку поставте, підпишіться на канал, поставте там коментарик, там всяке таке. А Машка піде собі спати, а я знімати далі. Проходження. Так, дві зірочки. Фігово, фігово. Що маємо, те маємо. Погнали далі. Ну, там ті дві зірочки я поправлю. Просто незручно було грати, Машка заважала. Тільки Машці не кажіть. Бо вона мені насить в тапки. Не кажіть. Так, що у нас тут? V2. Що? Він сказав граната? Тут що в нас? Коротше, я знаю одне з завдань, точно можу перевести. Що тут треба пошкодити гіроскоп, який будуть встановлювати, а може, на ракету, щоб вона не полетіла туди, куди не треба. Полетіла туди, куди не треба. А куди треба, не полетіла. Коротше, щоб вибухнула одразу на місці. Кроком руш.
Так, аптечка. Тут нічого нема. Ну, там, здається, ще блюпринт треба буде знайти, чи що. Я вже не пам'ятаю. Старий вже. Пам'ять не та. Так. Якусь бумагу забрали. Так, Джиммі Паттерсон. Джиммі Паттерсон, ви точно це підмітили. А що я в тій місії зробив не так? Може, дуже багато. От дивіться, от як прицілитись, я хочу по центру. А не можу через те, що геймпад дуже різко відпрацьовує. Я не можу прицілитись. Капець. Це просто Unreal Engine. Як незручно. Вийде. Вийшов. Я попросив, він вийшов.
Так. Отут же ж буде blueprint. Да, Джиммі Паттерсон, Джиммі Паттерсон. А, blueprint ПАУ-2. Все правильно. Так, Машка, потім. Потім, потім. Що робиш? Вицілював, вицілював і не влучив. Капець, капець. От люблю цей геймпад. Ну, точніше, ну блін. Так. Так, тут нам треба налаштувати, як його там, гіроскоп. Покрутим, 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 все, налаштований. Як вас тут багато. Надіюсь, він гранату ж не кинув, якщо він сюди біг. Зараз може бути хохма. То кожен говорить про гранати. Це вже страшно. Так, нічого нема. Ух, тут вибухова. Вибухова вибухівка.
Чи він ще живий? Ні. Ага, launch. Мені треба вийти на місце запуску ракет. От такі ракети. V2. Ну, погнали в кінець. <laughs> Я надіюсь, що зараз буде не дві зірочки. Щось мене сьогодні пішло не так. Ага, ще одна заставочка, але це ще не фінал. Це просто заставочка
This rare color footage captured by the Allies shows the early days of the German V-2 rocket program.
перед фінальним завданням. Коротше, вони робили дуже великі бабахи.
Capable of hitting targets as far away as London, these so-called vengeance weapons were of great interest to the High Command.
V2 називались, і хотіли націлити їх на Лондон.
One can only imagine the devastation if the Nazis had succeeded with the heavy water research and perfected an atomic warhead.
Тут якісь два чуваки ходять, дивляться, чи як ракети запускаються. <clears throat>
Just as the Me-163 had ushered in the jet fighter, the V-2 heralded the beginning of the missile age, the implications of which would carry through to all the generations of mankind to follow.
Коротше, от тут ця бабаха полетіла, але обіцяла повернутися назад їм. Одна зірочка!
Hello, darkness, my old friend.
Ха-ха! Я потім перепройду. Лошара. Так, друзі, продовжуємо. Götterdämmerung. Зараз локація дуже коротенька, але дуже багато тут буде ворогів. Дуже багато буде ворогів. Де він позаду мене взявся? Тут і чуваки із базуками. І не тільки. Ще й гранати кидають. Ніякі. Диви, ходять, ходять, не бачать мене. Найголовніше це влупити базучників. Бо ви знаєте про базучників. Тут ходять легенди.
Граната! Хай їм грець! Їх тут просто мільярд. Їх тут просто... Яй-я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 й. Ще один чорт з базукою прибіг. <laughs> Оце то пронесло. Треба штани міняти йти. Тут просто незліченно багато. Так, нам треба пройти крізь ці всі ящики. Добре, що у нас є базука. А прицілитись! Так, спускаємося вниз. Вот ракета. Фух. Ще базучник був. От ракета. Місце запуску. От бункер, з якого ми будемо її запускати. І от мертвий вчений. Так, та граната вибухнула, надіюсь, друга, що я кинув. Ну, все, дивимося зараз на представлення. Запускаємо ракету. У нас одне завдання — запустити V2, яка пошкоджена.
Мені найбільше це подобалось в цій місії. Запускати цю ракету і дивитися зараз на реакцію фріців. А вони думають, що це ж, типа, нормальний запуск. Драйв. Полетіла. Полетіла, полетіла.
What? Look at that.
Пішли, подивились. Беруться за голову. Підбіжи, підбіжи. Якщо не підбіжить, назад падає. А воно не так мало бути. Мав один підійти до скла і показати так, типу. Так, ну все. Друзі, це завершення. Вінстон Черчилль.
General Eisenhower informs me that the forces of Germany have surrendered to the United Nations.
Коротше, ми гепнули ту ракету назад їм в кишеню, і все було файно.
The flags of freedom fly all over Europe.
А тут воно навіть не злетить, воно просто зараз впаде. Здається, якщо не помиляюсь. Да. Невдалий запуск. Скільки? Одна? Три! От за це завдання нам дали три. І за те завдання нам мало дати так само. А ні, за ті завдання нам так само дали три. В одному завданні одну, а в другому завданні дві. Але то нічого, я це все перепройду. І що, друзі? Отримую останній секретний код, тобто чіт-код, який відкривається, і потім можна вже в місіях, які ми пройшли, їх використовувати. Я вам це ще окремим невеличким роликом покажу всі ті коди, що вони роблять, що вони означають і як вони втілені в грі. Тому фіналочка.
Три зірочки, медальки. А, ще медальки покажу, які там всякі, оце все. Це буде окремий коротенький відосик про це. Тому, друзі, все. Першу частину ми пройшли. Дякую вам за увагу. Не забувайте, не забувайте, не забувайте. Щось не працює. Не забувайте, що треба підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, ставити не вподобайки, писати якісь інші коментарі. Це ж все дозволено. Але тільки для українців. Зустрінемось наступного разу. Я вам подякував. До зустрічі.